На часі вікна вітаю вас. Вони на волі. Трьох українських заручників звільнили з полону бойовиків. Усе бачив Борис Сачалко, він зараз наживо з нами. Борисе, де і як проводили операцію?
Добрий вечір, Віто. Трьох наших на шістьох їхніх. Волю полонені отримали неподалік від містечка Щастя, що на Луганщині. Власне, сам обмін відбувався на так званій нулівці. Це клаптик нейтральної території. Власне, ось ведуть людей, яких попросили бойовики. Характерна ознака сьогоднішньої процедури – обмін майже цивільний. Із шістьох переданих терористам осіб чотири жінки.
Это люди, которые, ну, сделали ошибки, может, в своей жизни. Я с ними всеми успел переговорить перед процессом обмена. Все они поддерживают, вот, скажем так, мирный план урегулирования этого конфликта.
А ось українські полонені, серед них двоє цивільних – Віталій Чупринін і Леонід Мазанько, і один військовий – Ростислав Маврин. Прошу послухати, як їх вітали на мирній землі. Обоє цивільних – жителі окупованої території, їх затримали ще влітку, звинуватили в роботі на українські спецслужби.
Я работал техническим директором горного предприятия. И если я часто выезжал на территорию Украины, то, естественно, не обошлось без контактов и опросов со стороны спецслужб Украины.
І ось тільки на підставі цього допиту пана Леоніда тримали в полоні півроку. А зізнається, йому відносно пощастило, принаймні його не били, як декого з інших затриманих. Але щоби вибити потрібні свідчення, каже, є інші методи.
Ну, психологически, если человек вчера работал руководителем, арестован в белой рубашке с пакетом на голове, в наручниках за спиной, помещается в подвал, ну, не нужно там ногти под <laughs> иголки под ногти загонять. Достаточно подержать человека в подвале долго, и он начинает сходить с ума.
Військовика, якого сьогодні відпустили, розшукували ще з літа 2014 року. Саме тоді він і потрапив у полон. Власне, із трьох затриманих саме солдат виглядав найгірше. Щойно його привезли на мирну Україну, надали першу медичну допомогу, чи то від перевтоми, чи то від радощі. Бійцеві просто стало зле. Деталей перебування в полоні він не розповідав, на всі питання журналістів відповідав дуже коротко і сухо: так або ні.
Ви щасливі бути вже вдома? Да?
Да. Еду домой.
Додому?
Да.
Да. Ну, слава Богу. Все гаразд?
Да, все.
Скажіть, що помашіть рукою хоча б.
Сьогодні українська сторона планувала отримати чотирьох заручників. Одного бойовики не довезли. Недоотримали двох полонених і терористи. Втім, навіть у такому обмінові перемовники радіють. Я нагадаю, це вже вдруге за тиждень сторони міняються полоненими. Втім, цього мало.
Українська сторона наполягає на тому, що поки що це ніяке не виконання Мінських угод. Мова йде тільки про розблокування процесу звільнення заручників. Виконання шостого пункту Мінських угод – це, очевидно, звільнення всіх заручників, яких після сьогоднішньої вдалої операції залишається ще 131 громадянин, це військові і цивільні. І от коли всі вони будуть на свободі, це буде прогрес.
Уже найближчим часом Україна і бойовики планують обмінятися якраз тими полоненими, яких сьогодні і не довезли. Віто.
Борисе, а що там загалом на фронті? Де відкривали вогонь бойовики?
Віто, становище напружене на фронті, традиційно найнапруженіше на Донецькому напрямку. Там бойовики відкривали вогонь фактично по всій лінії фронту біля Донецька. Серед потужних обстрілів бойовики спрямували вогонь в бік укріплення у районі Красногорівки. Сусідня із нею Мар'їнка також залишається в центрі протистояння. Там зафіксовано найбільшу кількість обстрілів. Внаслідок бойових дій один український вояк загинув. Також донецькі урядники повідомляють, що у зоні проведення АТО на лінії фронту постраждала цивільна людина, а саме волонтер. Мова йде про вогнепальне поранення. Також є інформація про те, що неподалік Широкиного вибухнуло кілька мін. Вогонь був неприцільним. Селище наразі повністю під контролем українського війська. Тривають роботи з розмінування і виявлення та знешкодження розтяжок. До того ж, Широкине просто всипане 120 і 82-міліметровими мінами, що не вибухнули. Сапери вже знешкодили численні пристрої, що їх бойовики встановили в будівлях і на подвір'ях та у городах. Утім, роботи ще надзвичайно багато.
Ведеться спеціальна інформаційна робота для тих, хто почув про звільнення Широкиного, і попереджають місцевих мешканців не поспішати повертатися додому, оскільки смертельна мінна небезпека ще залишається актуальною.
І на тому у мене всі новини. Віто.
Борисе, дякую тобі. Це був Борис Сачалко і новини фронту.